Житомиряни проводжають в останню путь полеглого захисника 35-річного Олександра Тимощука.
Упокій, Господи, душу спочилого раба Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Народився 17 листопада 1988 року у нашому місті, у місті Житомирі. Тут зростав, навчався, працював. Навчався у загальноосвітній школі номер 24, нині це ліцей нашого міста.
Згодом чоловік здобув фах техніка-будівельника у відокремленому структурному підрозділі коледжу архітектури, будівництва та дизайну.
Надалі він проходив строкову військову службу, а коли повернувся до цивільного життя, працював на багатьох підприємствах нашого міста, проявивши себе як відповідальний, цілеспрямований, наполегливий працівник.
Герой захоплювався природою, а особливо плазунами. Про Олександра відгукуються як про щиру, доброзичливу та життєрадісну людину.
Він був турботливим сином, люблячим чоловіком та батьком. Він створив власну сім'ю і мріяв про щасливе майбутнє для своєї родини, робив все заради цього.
У травні 2024 року чоловік став на захист батьківщини в одному з підрозділів Збройних сил України. За мужність та звитягу він був нагороджений відомчою відзнакою «Ветеран війни», учасник бойових дій. Олександр хоробро захищав рідну землю, залишаючись відданим своїй справі до останнього.
Та 11 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання мужній воїн Тимощук Олександр Сергійович загинув смертю хоробрих. Він віддав своє життя за свободу, за незалежність, за майбутнє всієї України. Сьогодні ми всі схиляємо голови у скорботі і водночас у великій вдячності за наш захист, за його подвиг, за все, що він зробив для кожного із нас.
У вічній скорботі за Олександром залишилися його рідні, близькі, друзі, колеги, бойові побратими, а з ними і вся Україна. Вічна пам'ять та слава герою.